Lenovo ThinkPad – ноутбук славнозвісної компанії I B M чи розфоршена цяцька ентузіастів лінуксоїдів. Ну, або ж, можливо, звичайна машинка для повсякденного користування. Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про лінійку ноутбуків, з якими дуже багато асоціацій. Прикладом того є Average Arch Linux Users, або ж те, що ці штуковини мало того, що були надійними, так ще й літали в космос. Екземпляром у цьому відео буде виступати мій Lenovo ThinkPad T чотириста дев'яносто. І звісно ж, в космосі він не був, але мені є що про нього розказати за той невеличкий проміжок часу, скільки ним користуюсь. Хочу почати з того, що відео буде саме про мій досвід користування цим ноутбуком, його характеристики, автономність, продуктивність і, звичайно ж, чи варто розглядати цей пристрій на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли на ринку є ейч пі-шки, Acer або ж IdeaPad від тої самої Lenovo. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році компанія I B M, яка займалась створенням потужних комп'ютерних систем для банків, урядів, корпорацій, наукових установ, персональних комп'ютерів для домашнього користування, вирішила поекспериментувати у галузі виробництва лаптопів. Їхні перші ноутбуки були ThinkPad сімсот, сімсот ес та сімсот T, а ціна сягала близько чотирьох тисяч чотириста доларів за саму елітну модель. Найдорожчим серед своїх братів був ThinkPad сімсот ес, який відрізнявся від семисотки і сімсот тим, що він мав кольоровий дисплей. Також, як я згадував раніше, ThinkPad літали в космос, і саме сімсот ес була схваленою НАСА, і тим самим вона побачила орбіту Землі. I B M розуміла, що нашумівшу лінійку треба продовжувати розвивати, адже це дійсно були непогані ноутбуки на той час. Якщо порівняти з конкурентом від Apple, а саме Apple PowerBook сто сімдесят, то це прям ой який непоганий варіант. У нього, у порівнянні з ThinkPad, була гірша продуктивність і чорно-білий дисплей, тоді як ціна сягала близько чотирьох з половиною тисячі доларів, коли саму звичайну модель ThinkPad, а саме семисоту, можна було взяти за дві і вісім тисячі доларів. Згодом експериментуючи, I B M розробила дуже цікаві моделі, такі як ThinkPad п'ятсот п'ятдесят B G, де був вбудований принтер, або ThinkPad п'ятсот, який отримав невеличкий корпус, але при цьому не втратив продуктивності. Далі, на початку нульових, коли ThinkPad ще належав I B M, почали випускатися такі моделі, як T, X та A. Але, на жаль, у чогось є початок, у чогось є кінець, і ThinkPad не були виключенням. Адже дуже багато фіч від I B M хоч і були революційними, на кшталт ThinkPad Transnote, але вони зазнали поразки. Тому компанія вирішила продати бренд Lenovo.
Сьогодні лінійка ThinkPad також залишається актуальною. Ці ноутбуки активно закупаються компаніями для своїх співробітників, і це, насправді кажучи, дуже непогане рішення, адже ціна новенького T чотириста дев'яносто на початку була близько тисячі семисот доларів, але компанії списують ці машинки з робочого циклу приблизно через три-чотири роки. Якщо зараз відкрити O L X і переглянути ціну на мою модель, то вона коштуватиме близько одинадцяти тисяч гривень. Якщо врахувати, що за цими ноутбуками слідкували, то ціна реально класна. Що ж, тепер я хочу перейти до огляду свого красення. Процесор Intel Core i п'ять вісімдесят три шістдесят п'ять ю, чотири ядра та вісім потоків. Т Д П у нього п'ятнадцять ват, адже це фішка U-лінійки. Відеокарта, в моєму випадку, вбудована Intel U H D Graphics шістсот двадцять, але могла йти й дискретка GeForce M X двісті п'ятдесят. На більш кращих моделях, наприклад, ThinkPad T чотириста дев'яносто п'ять S або T чотирнадцять S, могли йти процесори від A M D, а саме Ryzen п'ять три п'ятсот ю або Ryzen сім три сімсот ю.
І так, невеличка поправочка. На Т чотирнадцять S йшли ось такі процесори. Це Т чотирнадцять першого покоління, адже він прям схожий на Т чотириста дев'яносто по зовнішньому вигляду. Ось такі процесори, а також міг ще бути ось такий. От щодо Т чотириста дев'яносто п'ять S, це три сімсот ю і три п'ятсот ю. По зовнішньому вигляду, ну, це прям копія Т чотириста дев'яносто, так.
О З У шістнадцять гігабайт D D R чотири з частотою дві тисячі чотириста мегагерц. Одноканал, але доставити плашку можна. Екран. Це чотирнадцятидюймова Full H D I P S матриця з частотою шістдесят герц і яскравістю в двісті п'ятдесят ніт. Ну і батарейка до п'ятдесят ват годин. Щодо ваги. Сам ноутбук важить близько півтора кілограма. Звичайно, це не конкурент MacBook Air, але тим не менше, я особисто його вважаю легеньким, особливо після того, як я носився з IdeaPad Z п'ятсот десять, який важив два і два кілограми. Звичайно ж, тепер я хотів би це все протестувати і показати, на що здатен цей ноутбук. Процесор аналог Intel Core i п'ять шість п'ятсот, але він більш енергоефективний і має чотири ядра та вісім потоків, замість чотири ядра та чотири потоки. Щодо накопичувача, це непоганий ем два на двісті п'ятдесят шість гігабайт від компанії Samsung. І ось порівняння з моїм основним. Автономність. Чесно кажучи, я не очікував, що автономність при зносі у тридцять один відсоток буде доволі таки непоганою.
Всім добрий ранок. На годиннику дев'ять нуль три. І я починаю тест автономності на ThinkPad T чотириста дев'яносто. Ось всі оновлення двадцять чотири H два. Всім добрий день. На годиннику тринадцять тридцять і залишок від ста відсотків дванадцять відсотків. Таймер показує те, що чотири з половиною години ноутбук працював, і програми на ньому були самі звичайні, тобто не було ні Photoshop, ні Premiere, хоча в мене його тут і немає навіть. А були Word, Excel, Chrome, Telegram і Zoom. В принципі, непоганий результат.
Загалом ноутбук мені подобається. Маленький, зручний, саме те, що потрібно, коли хочеш не сидіти за компом вдома. Ну або ж, як варіант, його ще можна використовувати як другий монітор. Підключаєш його до комп'ютера, і ось в тебе чудова клавіатура і ще один монітор. Клавіатура не перевершена. Дуже багато людей її хвалять, і я також не буду винятком. Вона зручна, без нумпаду і має трекпоінт. Таким чином, ноутбуком можна користуватись навіть в рукавицях. Я навіть скажу більше, клавіатура настільки зручна, що самі Lenovo випускали її окремо для комп'ютера. Тепер я хотів би озвучити декілька мінусів, що не дуже мені сподобалось у цьому ноуті. Перший мінус – це іспанська розкладка і двохрядний Enter, до якого потрібно буде звикнути, якщо пересідаєш з ноутбука, в якого однорядний Enter. Сюди ж я хотів би віднести клавішу F N, яка знаходиться в нестандартному положенні у порівнянні з іншими ноутбуками. Другий мінус – це матриця, яка має яскравість у двісті п'ятдесят ніт. Чи рекомендував би я б цей ноутбук для покупки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Однозначно так. Якщо ти шукаєш непогану машинку для офісних задач, подивитися фільми або просто отримати задоволення від користування, то це однозначно непоганий варіант на сьогоднішній день. Також ноутбук оснащений Thunderbolt третього покоління, через який ви зможете витратити менше часу на передачу файлів зовнішнього накопичувача чи флешки. Звичайно, що продуктивності від ай п'ять восьмого покоління очікувати не треба, але це все ж таки і не професійні ноутбуки. Якщо вже говорити про продуктивність, то краще глянути на моделі з ей ем ді процесорами, адже там буде стояти набагато краще як сам процесор, так і вбудована графіка. Автономність також на рівні. чотири години – це непоганий результат, тому якщо захочеться подивитись YouTube, відійшовши від своєї кімнати більш ніж на десять метрів, це можна буде спокійно зробити.
Що ж, на цьому це все. В цьому відео я розповів все, що хотів розповісти про даний ноутбук. Купувати чи ні, вирішувати тільки тобі, адже найкраще те, що найбільше подобається саме тобі.